Бути людиною — це відчувати свою відповідальність. Вночі 18 січня 2016 року опівночі каретою швидкої на приймальне відділення Центральної дитячої міської лікарні міста Житомира доставили новонароджену дівчинку, яку знайшли разом із плацентою в поліетиленовому пакеті на вулиці поблизу сміттєвих баків. За чинним законодавством житомирянці, яка викинула новонароджену дитину на смітник, загрожує обмеження чи позбавлення волі строком до 5 років, повідомляє Громадське радіо.
У Пекіні в громадській вбиральні мати виконала свою новонароджену донечку в унітаз. Крики немовляти, які доносилися з громадського туалету біля ресторану в бідному кварталі Пекіна, першим почув прибиральник. Чоловік зайшов до приміщення і зрозумів, тут щойно сталося непоправне, й одразу кинувся до унітаза. Чоловік погукав на допомогу, і маленьку дівчинку витягли зі зливу. Нині нічого не загрожує життю крихітки, зазначає телеканал НТН.
Це саме страшне вбивство, яке може бути на землі. Ну, воно не зрівняється ні з якою атомною війною, тому що десь зло в дорослих людей береться, а це та, яка повинна захистити і вкладено Богом любити.
Скоріше всього, що такі трагедії з'являються в нашому нелегкому світі більше і більше в зв'язку з тим, що люди бояться відповідальності, бояться відповідати не тільки за свої вчинки, а особливо, ну, матері, вони мають відповідати ще й за вчинки своїх дітей.
Ви знаєте, такі були труднощі, і люди боялися теж, щоб я що собі не зробила.
Скільки я пам'ятаю, бабуся розказувала, коли народжувала сусідка її дитятко, і, ну, лікарів не було, а ця жіночка, яка приймала роди, каже, може дитя не вижити. А вона кричала: хай я умру, але вона хай живе. Це матір з великої букви.
Мама приїжджала до мене, що надійся, дитино, Господь чомусь так зробив, чомусь так є. Ти, дитино, ще будеш ходити.
Сьогодні все частіше у засобах масової інформації лунають повідомлення про жахливе ставлення матерів до своїх дітей. Чому в 21 столітті з шаленим розвитком індустрії, появою новітніх технологій та розробкою гуманних принципів людство, в тому числі й українське суспільство, опинилися в прірві під назвою «безвідповідальне материнство»? Чому сьогодні у потенційних мам все рідше виникає бажання бути матір'ю?
Це програма «Крок назустріч», я її ведуча Галина Фурман. Вітаю вас! Тема сьогоднішньої програми – відповідальне материнство. Який секрет щасливої ролі материнства і як зарадити проблемі неготовності жінок ставати мамами? Перш ніж шукати відповідь на ці питання, варто зауважити, що таке відповідальність. В українському тлумачному словнику відповідальність – це покладений на когось або взятий на себе обов'язок за певну ділянку роботи, справу, чиїсь дії та слова. У випадку стосунків дане слово означає спроможність правильно розуміти потреби іншої людини як свої особисті. Згідно цих визначень випливає, що відповідальне материнство – це спроможність матері розуміти потреби своєї дитини.
Відповідальність – це, з одної сторони, як психолог, я вам скажу, що це є особливості особистісних характеристик людини, які формуються протягом всього життя. Не можна сказати, що до певної міри вони сформовані, далі вони не можуть формуватися. Це, що нас радує, що це є особливості, характеристики людини, які набуваються через її мотивацію, тобто навіщо мені ця відповідальність, це є певна поведінка людини, включає в себе відповідальність. Хочете, навіть я скажу більше, це є певна сміливість, прояви відповідальності, це є емпатійність, співпереживання, вміння нести на собі груз переживань інших людей.
Відповідальне материнство, в першу чергу, я розумію те, що дитинка дана Богом, мої дітки, і я їх повинна виховувати в любові, в піклуванні про них, про їхнє здоров'я, про моральне їхнє дбати набутки, фізичне здоров'я діток.
Кожна дівчинина, вона повинна, так само, як і хлопчина, повинні готуватися завчасно до відповідального материнства, батьківства. Тому що для того, щоб правильно виховати дитину, ми повинні і морально бути готові, і фізично бути готовими. Я свого сина намагаюся так само виховувати.
Біблія дає таку відповідь. Колосянам ми читаємо післання апостола Павла, 3 розділ. Каже так: «І все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. І нижче: і все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господеві, а не людям». Тобто Біблія закликає робити щиро, не за якусь певну вигоду, а робити так, як для Бога.
Перед тим, який бачить, який знає все, і навіть наші наміри. І я навіть чув такий вислів, він мені досить подобається, коли каже: роби так, як ніби маєш жити 1000 років, але живи так, як ніби завтра маєш померти. І я думаю, там закладена вся суть відповідальності нас, людей, тим більше християн, за будь-яку працю нам доручено чи від Бога, чи від людей.
Сьогодні статистичні дані України свідчать про неготовність жінок до виконання материнських функцій. За інформацією журналу «Фокус», який посилався на дані Мінохоронздоров'я, щороку близько 200-250 тисяч українських жінок приймають рішення штучно перервати вагітність.
Важливим фактором, який впливає на неготовність жінок до материнства, є феноменальна кількість розлучень. За даними Державної служби статистики, лише в 2012 році із 278 тисяч шлюбів відбулося 168 тисяч розлучень, тобто розпадається 6 з 10 шлюбів. Чим більше розлучень, тим менше народжується дітей, і тим більше дітей виховуються в неповних сім'ях з мамою та бабусями. Матері-одиначки опиняються на самоті з проблемами виховання дитини, що призводить до негативних наслідків як в житті жінки, так і в житті її чада.
Одним із наслідків є розлучення в попередніх сім'ях і в формуванні майбутньої відповідальності в розлучених батьків виростаючи дівчинка. Вона не має моделі материнства правильного, відповідального, оскільки це не було сформовано її мамою і навіть татом. Дівчинка, яка позбавлена батьківської любові, і дівчинка, яка не відчує компліментів зі сторони батька, яка не відчуває його підтримки, вона дуже буває нещаслива в своєму подальшому житті. Вона не вміє шукати собі надійне плече чоловіка, тому що вона не має досвіду вибудовки стосунків із чоловіками.
Найбільше від розлучень страждають діти, тому що для кожної дитини потрібна не тільки мама, але потрібен і тато. І ще і не тільки як для життя, але в майбутньому син чи донька мають бути і татом, і мамою. І в них закладається і біль, і страждання, закладається бачення на сім'ю, що можна не так цінити. Практично розлучення – це розірвання або роздирання скоріше цього, що Бог не дозволяв. Тобто є цінні речі, цінності, які не варто змінювати, тому що вони не тільки шкодять безпосередньо цим людям, які це роблять, вони дають наслідки для дітей, внуків, правнуків. Цей наслідок іде в наше покоління і руйнує взагалі саме суспільство, тому що все утримується на сім'ї.
Бог благословив перших людей. І ми читаємо: і створив Бог як чоловіка та жінку, і поблагословив їх.
Так мама нам казала, як ми одружилися, і казала маму, це Бог тобі дарував хазяїна. Я прожила все життя без хазяїна, дуже тяжко. І якщо тобі, дитино, буде не так, якщо буде щось непорозуміння, терпи, терпи. Треба, без терпіння нічого не буде, треба терпіти. І все буде добре. Наразу може всяке непорозуміння бути. Но дякувати Богу, в нас таких думок ні в нього, ні в мене не було.
78-річна Тетяна Іванівна Мельник із міста Луцька вже 54 роки живе у шлюбі зі своїм чоловіком Василем. За всі роки спільного життя подружжя жодного разу не пожалкувало про свій вибір бути один з одним. Чоловік та жінка запевняють, у їхній сім'ї ніколи не виникали розмови про розлучення чи подружню зраду, адже вони поєднали свої долі один раз і на все життя.
Ми так розуміли через те, що так, як би сказати, ну, інакше не може бути. Як колись говорили, у нас перша жінка, чоловік від Бога, а то від людей, а то вже хто зна, від диявола, як то кажуть, те все не потрібне. І ми знали, що це треба якось, і от Бог давав нам таке розуміння, що в нас не виникали ні такі думки. Я навіть його запитувала і недавно, тако для цікавості, кажу, от цікаво, чи було коли тобі за всі роки якась така думка, що от я така слабенька, є такі крепкі, гарні жінки, цікаво з ними. Були на роботі, які, каже, так старалися щось там, ніби так ото підсушити, то, але там зрозуміли все, той один, каже, сказав, а йому, каже, він того не чує і не бачить.
Сьогодні Тетяна Іванівна разом із своїм чоловіком радіють досягненнями та успіхами своїх дітей і чотирьох онуків. Син подружжя Мельників Руслан Мельник працює в реанімаційному відділенні Луцької міської лікарні, а дочка Галина Ягенська є заслуженим вчителем України. Онуки також є великою нагородою для стареньких.
Василько навчається у Австрії, ну, медичному. Богданчик навчається в Києві у медичному університеті, там, де батько його вчився. Сашко навчається зараз в аспірантурі в Німеччині, а Олечка входить в 5 клас. Мама в неї викладає у університеті, Ірина Миколаївна, а Руслан в реанімації син працює.
Звичайно, що не жалкую, що в нас такі славні дітки виросли, що в нас було, Єдині вимоги до діток. У нас не було кращого тата, кращої мами. У нас були єдині вимоги до дітей. І тільки через працю ми весь час дітям говорили, і вони дивилися, як ми трудимося, і вони брали з нас приклад. І вони зараз трудяться як пчілки. Доця в школі, а син в реанімації лікарем, він там теж тяжка робота, він весь час трудиться тяжко.
По праву можна стверджувати, що успіхи дітей та онуків є заслугою Тетяни Іванівни, якій не раз доводилося стикатися з труднощами материнства. Однак любов до дітей та віра в Бога допомагала їй радіти щастям під назвою «Мама».
Та моя мама казала, все в Божих руках, дитино. Як Богу угодно, щоб так, буде так, не лякайся. І от нас родився Русланчик слабенький, дуже тяжко нам прийшлося його вихажувати. Трудно дуже, він так болів. І так ми виходили того Русланчика Божою помощю, Бог помагав. І як він такий був слабенький, і ночкою я старалася, щоб він менше плакав, бо чоловікові треба було поспати, бо днем на роботі, а хата будувалася. І віршик так у мене получився. Спи, сыночек, спи, дитя родное, уж давно пора детишкам спать. Потеплее я тебя укрою, стану песню тихо напевать. Ты усни и спи спокойно, сладко, мама будет твой покой беречь. Может быть, сама вздремнет украдкой. Разве можно тоже маме лечь? День и ночь вожусь с тобой без смены. Ничего, что некогда поспать. В колыбельке этой клад бесценный, за него готова жизнь отдать.
Звідки беруться безпритульні діти на вулицях наших міст? Чому сьогодні в Україні проблема сирітства залишається невирішеною? Чому з дня на день ми все частіше бачимо жінок, які залишають своїх новонароджених дітей на призволяще посеред вулиці?
За даними різних неурядових організацій, які представлені у всесвітній мережі інтернет, кількість дітей вулиці в Україні сягає понад 200 тисяч. Також у 2013 році в Україні з 92 тисяч дітей-сиріт та дітей, які залишились без батьківського піклування, у 80% є живі батьки, які відмовилися від них добровільно або були позбавлені батьківських прав. Одним із таких наслідків є неготовність жінок до материнства та неправильний фундамент, на якому готується реальна поведінка жінки до відповідальності за життя дитини.
Богом вкладено в кожну жінку стати матір'ю і любити. Любити, не просто любити, щоб накормити, одіти. А скільки історія знає, що матір ішла на смерть ради своєї дитинки, вона готова була на все. Скільки я пам'ятаю, бабуся розказувала, коли народжувала сусідка її дитятко, і лікарів не було, а ця жіночка, яка приймала роди, каже, може дитя не вижити. А вона кричала, хай я умру, але вона хай живе. Це матір з великої букви.
Дитинство Тетяни Іванівни пройшло за складних життєвих обставин. Під час Другої світової війни батько нашої героїні загинув на фронті, тому четверо неповнолітніх дітей залишилися під опікою мами.
І казала, Бог вдовиць захистить. Тож нас четверо, голод, холод, на двох постійних роботах. Давали лише 2 літра супу на душу робочу, а у нас одна робоча душа. Як вона нас гляділа, заміж вона не виходила. Мама сказала, нема нашого тата, нашого Івана, один Бог може бути їм батьком. І все. І так вона завжди покладалася на Господа, і Бог дарував їй 84,5 рочки. І вона в лікарні, навіть Бог її так тримав, не лежала, тому що так Бог її беріг, що вона не могла бути, бо ж дітки всі такі во.
Мама була яскравим прикладом відповідального материнства для героїні нашої програми. Незважаючи на скрутні часи війни, жінка непосильною працею турбувалася про дітей. Вона навчала доньку в усіх обставинах долі покладатися на Бога. І навіть тоді, коли у 20-річному віці Тетяна втрачала зір, мама потішала її. Все буде добре.
Мама приїжджала до мене, що надійся, дитино, Господь чомусь так зробив, чомусь так є. Ти, дитино, ще будеш ходити. Вона мене заспокоїла. Ти, дитино, будеш ще ходити. Ще буде, ще буде свято і на нашій вулиці буде. І так, і Луцкевич, така лікарка була відома, її позвали до мене, вона сказала, появиться в неї, тільки буде вузенько, дуже маленько, але буде полоска така, так воно і залишилося.
Незважаючи на проблеми зі здоров'ям, Бог подарував молодій Тетяні люблячого та турботливого чоловіка, який разом із нею вже 54 роки крокує по життю. Подружжя Мельників не один раз стикалося з хворобами та фінансовими труднощами, і все це вони долали разом.
Як доживемо до 15 жовтня, якщо Богу угодно нам дожити, то буде 55 років. Скільки було хвороби, скільки тих операцій, скільки порізано по тілу, то ж це рани текли, ото все так, бо ж сепсис той. І Операції 4 рази голову оперували, 3 рази грудь різали. І це все перенесено.
В нас в родині не було ніяких комерційних якихось таких, значить, підходів, що нам треба, що в нас не вистачає, що в нас діти не знали, що в нас немає грошей. Бо в нас не було в домі розмови про це, бо нам ніхто не дасть, якщо ми їх не заробимо.
Всі життєві радощі та труднощі материнства Тетяна Іванівна приймала з великою довірою до Бога. Вона розуміє, доля її дітей та онуків в руках Небесного Творця. Тому, які б не були обставини, жінка щиро молилася за своїх дітей та онуків.
Але тому я рахую, що це тільки тому, що я зразу, якщо, Господи, я в Твої руки цю проблему, цю нужду, Ти знаєш, як мене болить серце за цією дитиною, і якщо я в Твої руки і сподіваюсь, надію, що Ти допоможеш у цьому. Для чогось воно послано. Поможи, щоб я витримала. А яке може ще бути більше щастя при тих всіх умовах, які в мене були, Бог дарував мені дітей, Бог дарував їх, що на ноги поставив, дарував їм навіть, що вони, дивіться, вивчили здібності, хто їм дав, що вони всі були медалістами, що вони так вчилися, що вони, Галя Ленська стипендіатка, як то колись це ж було дуже, знаєте, так. Ото все. Хто? Що це я така? Що я? Бог.
Для багатьох жителів планети народжувати та виховувати дітей день за днем стає непосильним тягарем, особливо коли це стосується кар'єрного росту та вміння завжди бути в тренді. Молодому подружжю сьогодні достатньо завести домашніх улюбленців, кота, собаку чи іншу тварину, аніж взяти на себе обов'язок виховання за своїх дітей. На жаль, сучасний етап суспільного розвитку в Україні характеризується загостренням демографічних проблем, а також зміною суспільного уявлення про модель материнства.
Є престижним не мати нащадків, жити в своє задоволення, жити, вирішувати суто свої проблеми, навіть не проблеми чоловіка і дружини один одного, а кожен свої проблеми. Не дивлячись на офіційні шлюби, я вже навіть не говорю за громадянські шлюби чи там цивільні шлюби, як ми це розуміємо. Я навіть говорю тоді, коли є все по закону, офіційний шлюб, батьки не спішать і навіть не планують, що саме страшно, мати діток.
Найбільше я вважаю, що потрібно зберегти і зміцнити здоров'я моїх дітей, також розвинути такі товариські відносини в родині, в сім'ї, між мною і дітьми, вчити дітей поважати старших, інших людей, своїх товаришів, вчителів.
Перш за все, Мені хотілося б більше так якби духовної такої переваги давати хлопчику, тому що все починається з сім'ї, все починається з сімейних традицій. І в своїй сім'ї я намагаюсь дотримуватись традицій, намагаюся, щоб мій син дотримувався цих традицій. Певні в нас є якісь свої і нюанси, і якісь свої такі сімейні збереження традицій.
Є люди, які не розуміють, вважають, що наслідком гріха людини Бог прокляв людину і вона стала народжувати дітей. Насправді ні. Насправді ми читаємо книга Буття, перший розділ каже так: «І поблагословив їх Бог. І сказав: плодіться, розмножуйтесь і наповнюйте землю». Далі ми читаємо вже в псалмах, каже, що діти – це є Боже благословення, це спадщина від Бога, це Божий дарунок.
Небажання бути мамою є однією з причин демографічних проблем, чого не можна сказати про українське суспільство 19-го на початку 20-го століття, де основним обов'язком кожної жінки було народження і виховання дітей. Народна мораль тогочасних українців трактувала запобігти дітонародженню як тяжкий гріх, тому жінки здебільшого не переривали вагітності.
Селянські сім'ї того часу вирізнялися досить високою народжуваністю. У середньому по 5-7 дітей, хоча траплялося й 10-12. Згідно церковних та суспільних принципів, багатодітна матір вважалася нормою та благословенням, а в повсякденному житті велика родина могла спільними зусиллями виконувати роботу на полі та по дому.
Загальний мікроклімат сімейного життя, його настрій, уклад того часу створювався завдяки щирій материнській ласці та небагатослівній любові батька. У такому випадку в народі казали: «Нащо клад, коли в сім'ї лад?»
Багато молодих дівчаток боїться втратити свою привабливість, свою фігуру, модельну зовнішність, постаріти, тому що турбота викликає процес переживання, а це є поява зморщок, поява незадоволеності життям. Не можна задовольнити все, що ти хочеш. Сучасна молодь <clears throat> хоче тепер, зараз і все.
Коли говорити сьогодні про дітонародження, чому сьогодні багато закликів є, я розумію, це не є погано, коли любити тварин, природу, але вище всього є людина. І над природою, над всім тваринним світом Бог поставив людину. Тому то народити людину – це велике. І виховати її, щоб вона була мудрою людиною, і могла зберегти цю природу, доглядати за всесвітом. Тому то, коли є написано «плодіться, розмножуйтесь і наповнюйте землю, і оволодійте нею», це не говорить народити одну дитину.
Але це говорить про те, щоб народжувати дітей. Бо каже Бог на пророка Ісаї, каже: горе тому, хто каже батькові, пощо ти плодиш, а матері, пощо ти родиш? Віддайте мені чин моїх рук, бо я Господь. Якщо Бог турбується про волосся на голові, написано, без волі Божої не падає. Якщо ми розуміємо, що Бог дає життя і забирає, чому ми не розуміємо, що таке велике, як народження людини, воно тільки віддане людині, а не Богові. Бог керує Всесвітом, Бог керує законами землі, Бог же і створює людину. І це належить не тільки нам, а Богові в першу чергу. Окрім того, ми маємо розуміти, що це блаженна справа народити і виховати людину. Це бути благословенним батьком і матір'ю. Коли ця людина розуміє, то вона інакше відноситься і до народження дітей, і до виховання дітей. Коли їхні бабусі і прабабусі не мали таких засобів, але були щасливі, коли коло дітей сиділо за столом і крихту хліба, який мали, ділили. Сьогодні, маючи весь достаток, людина відвернулася в першу чергу від Бога, тим самим і від своїх власних дітей.
Тему сьогоднішньої програми «Відповідальне материнство» ми продовжимо у наступному випуску «Крок назустріч». Який секрет щасливого материнства і як зарадити проблемі неготовності жінок ставати мамами? До зустрічі!
Є на світі золото і срібло, тільки хто що б там не казав, та для мене слів цих не потрібно. Найдорожча мамина сльоза світить в душу, мов зоря вечірня, наче вогник ранньої роси, щоб сумління нічим не затьмила, не блукала так, як блудний син. Мамина сльоза калини цвіт, мамина сльоза то цілий світ, мамина сльоза лиш придивись, в ній журба й радість обнялись. Радість і журба переплились.
Кожен день, що у шалених ритмах, десь пливе за обрій в нікуди. Мамина сльоза, немов молитва, береже від зла мене завжди. Вірю я, лишилося недовго, і життя погасне, як свіча. Я постану чиста перед Богом, мов сльоза у маминих очах. Мамина сльоза калини цвіт, мамина сльоза то цілий світ, мамина сльоза лиш придивись, в ній журба й радість обняли. Радість і журба переплились.
Якщо у вас виникли питання, відгуки та пропозиції, звертайтесь за номером 099 336 04 24.
Дивіться нас щосуботи о 18:25, повтор в понеділок о 8 годині.
А також слухайте радіопередачі на Волинському радіо щонеділі о 21:25.